Фармадол таблетки від головного болю.
Отже, друзі, петиція, про яку говорить зараз ледь не вся країна, на сайті Офісу президента близько місяця тому з'явилася а, петиція, звернення. Автор документа просить Володимира Зеленського публічно підтримати законопроєкт про цивільні партнерства для різних пар, зокрема і одностатевих.
Ось вона.
Напередодні петицію підписало вже двадцять п'ять тисяч людей, і відтак глава держави має розглянути її.
У нас в студії ініціаторка законопроєкту. Будь ласка, запрошуємо е, е, народна депутатка і ініціаторка оцієї, е, цього законопроєкту про цивільні партнерства Інна Совсун. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Інна, ну двадцять п'ять тисяч. Розуміємо, що ця тема м, відгукується в суспільстві і хвилює людей. А проте зараз абсолютно точно можемо сказати, що тут і різні думки знов-таки є. А саме тому наш журналіст Олександр Ковальов вирішив розібратися максимально в цій темі, що таке цивільні партнерства, чому вони, вони потрібні Україні, хто проти. А давайте зараз разом подивимося, розберемося і продовжимо говорити.
Ольга Коломієць. До повномасштабної війни дівчина працювала ветеринаркою. Її цивільне життя, як і у багатьох військових, закінчилося двадцять четвертого лютого минулого року.
З моменту, як тільки почали підтягати війська до кордонів, я знала, що я піду.
Свій військовий шлях Ольга могла почати в теробороні, проте наполягла, аби її відправили до лав зе ес у. Нині вона єдина дівчина-снайперка в підрозділі. Впевненість у собі Ольга показала ще з перших днів служби. Аби нічого не приховувати від побратимів, відразу сказала про свою сексуальну орієнтацію.
Мені пощастило, в мене, в мене в підрозділі до мене відносяться добре, навіть дуже добре.
Ольга точно знає, таких як вона у лавах зе ес у дуже багато. Хтось відкрився, хтось ховається, але всі як один підтримують законопроєкт про цивільні партнерства. Оскільки одностатеві шлюби в Україні не дозволені, реєстрація партнерства дасть ел ге бе те-людям елементарні юридичні права.
Це якось не дуже буде приємно, коли ти лежиш в лі-, лежиш в госпіталі, тобі погано від того, що ти поранений, від того, що ти вже не зможеш повернутися до хлопців, і в цей ж самий момент до тебе не може прийти людина, яку ти кохаєш.
Законопроєкт про реєстровані партнерства зараз готується до голосування у Верховній Раді. Нещодавно документ розглянув Комітет із питань молоді і спорту та рекомендував Верховній Раді прийняти за основу, каже ініціаторка законопроєкту Інна Совсун.
Основна мета – це створити новий юридичний інститут, партнерств, який буде доступний для одностатевих пар і для різностатевих пар. На сьогодні такі пари існують. Ми знаємо, що вони є, це є в будь-якому суспільстві, але держава їх не визнає. І для людей це створює дуже конкретні проблеми.
Тобто правом на цивільне партнерство зможуть скористатися не тільки одностатеві пари. Його можна укласти і між чоловіком і жінкою або гетеросексуальними людьми однієї статі. Як пояснює народна депутатка, цивільне партнерство – це практично те саме, що й цивільний шлюб, без штампу у паспорті, але юридично оформлений з обов'язками та правами. Щоправда, пара не може усиновлювати дітей і брати опікунство. Зареєстровані цивільні партнери вважатимуться близькими родичами. Вони зможуть разом володіти майном, успадковувати його одне від одного, отримувати соціальні виплати від держави, якщо з партнером щось станеться. А якщо він помре, інший матиме право впізнати його в морзі та дізнатися причину смерті. Усе це особливо актуальне для військових, каже Петро Жируха, який у березні створив петицію на підтримку законопроєкту.
Декілька моїх друзів, які разом зі мною почали служити одночасно, так ми прийняли таке рішення, то вони дуже довго переконували мене взагалі нічого такого не робити, тому що це армія, типу, це все не, ну, всі ці фрази, що не на часі, і, і це небезпечно, і типу, ну, і таке інше. Тобто мені би краще було просто тихесенько відслужити до перемоги, а потім уже колись, там, не знаю, через роки, якщо будуть класні умови, ти там можеш сказати. І це було таке на, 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 наратив багатьох людей.
Проте хлопець вирішив не здаватися і написав петицію. Трохи менше ніж за місяць її підписало більше як двадцять п'ять тисяч людей. Вони хочуть, аби президент країни використав свій авторитет і підтримав закон. Проте є ті, хто виступив проти документа. Наприклад, це Українська рада церков і релігійних організацій.
Релігійні спільноти обурені законопроектом номер дев'яносто один нуль три, який пропонує прирівняти реєстровані партнерства до шлюбу, називаючи їх сімейним союзом, змінюючи чинні норми Сімейного кодексу України.
Не схвалюють ініціативи і в Міністерстві оборони. Там законопроєкт розкритикували та кажуть, що не мають даних про тисячі військовослужбовців, які не можуть офіційно оформити стосунки з одностатевими партнерами. Натомість, відповідно до соціологічного опитування, яке згадують у законопроєкті, п'ятдесят шість відсотків українців погоджуються з твердженням, що люди з ел ге бе те-спільноти повинні мати право на цивільні партнерства.
Ще раз нагадаємо, ініціаторка відповідного законопроєкту, народна депутатка Інна Совсун з нами тут. Доброго.
Отже, ви ініціаторка, ще раз зазначимо, законопроєкту про інститут реєстрованих партнерств. І він зараз на стадії опрацювання, його вже підтримали в комітеті молодь, молоді і спорту. Чи правда, що ухвалення документа легалізує одностатеві шлюби?
Дивіться, шлюб – це поняття, яке у нас закріплено в Конституції. І в Конституції досить чітко написано про те, що шлюб – це добровільний союз чоловіка і жінки. Конституцію міняти під час дії воєнного стану не можна. І ми на це навіть не претендуємо. Але ми повинні визнавати, що попри воєнний стан існують люди, для яких є дуже конкретні проблеми через те, що їхні стосунки не визнаються державою. Це не, не означає, що ми прирівнюємо одностатеві стосунки, їх реєстрацію до шлюбу. Це створення іншого інституту, який, до слова, буде доступний і різностатевим парам. А це формат реєстрації стосунків між двома людьми. Причому це навіть не обов'язково мають бути романтичні стосунки. Та можуть бути двоє жінок похилого віку, які сусідки, які поруч проживають і хочуть у разі, якщо щось з однією з них станеться, мати якісь повноваження, якісь права по відношенню одна до одної. Та, тобто, насправді є багато ситуацій, де люди можуть хотіти зареєструвати свій зв'язок юридичний. Та це не тільки стосується одностатевих пар, але, звичайно, що для одностатевих пар це дуже актуально.
Угу.
Зареєстроване партнерство, правильно? Так, таке форм...
Реєстроване партнерство.
А що воно надає, які права і хто цим може скористатися?
Реєстроване партнерство надає, як в законі пише, та певні права і обов'язки людям по відношенню одне до одного. А це певний союз, до речі, там не написано на основі романтичних стосунків, написано на основі взаємоповаги, взаємної довіри і так далі, і так далі. Між двома людьми, незалежно від їхньої статі, в результаті чого утворюються певні права по відношенню один до одного.
Угу.
Я назву декілька прикладів, ті, які найбільш актуальні для військових Л Г Б Т, за що вони особливо вболівають. Ситуація перша – це те, про що військова в тому числі в репортажі говорила, у випадку, якщо людина потрапила в лікарню і людина не в стані приймати за себе медичні рішення.
Угу.
Тоді лікарі зобов'язані поговорити з кимось з членів сім'ї. Але виходить так, що твоїм членом сім'ї, з якими будуть лікарі говорити, може виявитися твоя троюрідна сестра, з якою ти давно не спілкуєшся, але формально вона підпадає під ці критерії.
Угу. Тобто це прирівнюється до родичів, так?
Та, та, до родичів. Але твоя кохана людина не має ніякої можливості впливати на це. От будь-хто, хто нас зараз дивиться, нехай уявить ситуацію, коли ти приходиш до лікаря, або і, і твоя кохана людина лежить в несвідомому стані, а тобі кажуть, ні, ми тебе не будемо ніч-, нічого про це запитувати, бо ми не визнаємо, що ви якимось чином пов'язані. Це трагічна ситуація. Ну, звичайно, що друге, наприклад, питання, яке теж військових дуже турбує, це у випадку загибелі.
Угу.
Та військові не е, одностатеві пари, партнер загиблого чи загиблої не матиме ніяких прав приймати рішення щодо розпорядження тілом, щодо поховання і так далі, і так далі. Це, це дуже тяжкі речі, про які треба думати, та, але, на жаль, військові, які там на фронті, звичайно, що з цим стикаються і постійно про це думають, і дуже переживають, що у їхніх коханих людей коханих людей такої можливості не буде.
Давайте ще раз зазначимо, що в разі реєстрації і реалізації відповідного законопроекту, коли він набуде чинності як закон, то партнер або партнерка прирівнюються до статусу родичів.
Родича, родичів.
Так, і можуть
Так.
Родича і матимуть відповідні права з приводу тих ситуацій життєвих, про які ви
Так, так.
ну, ухвалення якихось рішень, так?
сказали.
Одразу, одразу скажу, тому що є багато плутанини з цього приводу, що у нас поняття сім'ї і поняття шлюбу – це різні поняття юридично.
Угу.
Та? І, до прикладу, якщо ви живете з батьками, та, навіть якщо ви доросла людина, ви будете сім'єю. Та? Це не обов'язково на основі шлюбу, тому що у нас є деяка плутанина, і багато хто вважає, що сім'я – це дорівнює шлюбу, але це не так.
Угу.
Та? Ви з дитиною, якщо проживаєте там без чоловіка чи без жінки, та, це теж буде сім'я. Тому тут важливо це розрізнення внести.
Угу. Ну от є багато ем, коментарів від військових, от, приміром, військові Павло і Влад, вони пара, хлопці за законопроєкт, і оскільки хочуть, щоб партнер міг відвідати в реанімації іншого, якщо щось станеться, от, то вони, звичайно, за цей законопроєкт. Далі Настя, військова і фельдшерка батальйону, каже, що люди повинні знати, що ми є на рівні з усіма і виконуємо свою роботу. А, ну от, власне, ну, багато таких коментарів. І а, ще раз, от стосовно того, які права мають, так, і якщо говорити про одностатеві пари, і ви говорили про те, що так само різностатеві пари можуть теж бути там чоловіком і жінкою, мати партнерські стосунки. Теж це їм надає такі самі права е, вирішувати якісь...
Абсолютно. Будь-якому партнеру та будь-якій комбінації партнерів з'являються ті самі права і обов'язки, які для всіх партнерів передбачаються. Та? І тут дійсно важливо це визнавати сім'єю, тому що у нас яка логіка законодавства?
Угу. Угу.
У нас є деякі права обов'язки, які з'являються для членів сім'ї.
Так.
Наприклад, право не свідчити проти найближчого родича в суді надається найближчим родичам. Та?
Угу.
Якщо ми не визнаємо партнерів сім'єю, то в такому випадку у них, на них це право не поширюється автоматично, та? Право там не свідчити в суді.
Так.
Право спадкування.
Так.
У випадку, якщо людина померла чи загинула, та, то, звичайно, що з'являється питання спадкування. Та, у випадку, якщо ти передаєш в спадок якісь, якесь майно, якісь цінності своєму неродичеві, та просто людині, які от є. Бо, бо є, до речі, аргумент про те, що не треба партнерства, нехай вони в юридичному порядку, на, які, на основі якихось договорів там заповіт укладуть.
Угу.
Та, але якщо я хочу передати щось у спадок не найближчому родичеві, то треба платити податок. А якщо найближчому родичеві, то треба, то податок зникає.
Угу.
Та?
Угу.
Ну, тобто є багато речей, які витікають саме з цього статусу сім'ї, які важливі. Ну, ось, це і медичні права, і соціальні права, не знаю, право на відпустку у випадку, якщо е, загинула кохана людина. Так?
Угу.
На сьогодні у людей, які юридично в неоформлених стосунках, такого права не виникає. Але чи правильно це? Я думаю, що ми як суспільство дійшли до того етапу, де ми визнаємо, що Гідність будь-якої людини має значення, та, і якщо у людини загинула кохана людина, незалежно від, від статі, незалежно від формату їхніх стосунків, ми повинні це поважати, особливо, звичайно, коли йдеться про військових.
Якщо у е, людей е, зареєстровані стосунки в рамках ось е, цивільного партнерства, то як прописаний нюанс щодо всиновлення дітей?
Питання дітей, всиновлення не піднімається законопроектом в принципі. Це одна з ключових відмінностей між шлюб, з шлюбом, тому що в шлюбі, звичайно, що з'являються одразу права, пов'язані з дітьми, і там, спільне народження дітей, усиновлення дітей так само, право опіки і так далі, і так далі. Це шлюб передбачає. Партнерство, так як прописано в законопроекті, який ми з колегами, до речі, це не я одна, ще сімнадцять інших депутатів підписали його, подали.
Угу.
По дітях питання взагалі не піднімається цим законопроектом, тобто це питання не обговорюється в принципі, ніяких прав щодо дітей партнерство не надає, принаймні в тому вигляді, як зараз поданий законопроект.
Угу. Ну от проти законопроєкту і, зокрема, проти усиновлення висловилися у Всеукраїнській раді церков і релігійних організацій, цитую: «Можемо прогнозувати, що у випадку ухвалення вище вказаного законопроєкту наступним кроком лобістів одностатевих відносин стане ініціювання можливості усиновлення дітей одностатевими парами з усіма вкрай негативними наслідками для формування особистості таких дітей і позбавленням їх природного права на виховання у повноцінній сім'ї, маючи батька і матір».
Угу.
А, ну, от ви будете зважати на позицію противників вашого законопроєкту?
І які їхні аргументи, ви їх чули?
Е, ну, от, власне, оце,
Ну, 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 я...
Основний, так.
оце їхні аргументи про традиційну сім'ю. Ну, знаєте, <laughs> перший загальний коментар. Хотіла б я побачити, як вони би це озвучили колишній прем'єр-міністерці Фінляндії, яка виховувалася двома жінками, та виросла абсолютно ціл, цілком здоровою людиною, яка активно підтримує Україну, до слова, так, і продовжує підтримувати, попри те, що пішла з посади. А, тому, ну, тут є багато спекуляцій на тему того, що якісь там сім'ї є традиційними, нетрадиційними.
Угу.
Нехай наші глядачі подумають, скільки в їхньому оточенні дітей виховуються саме мамою і татом. Є дуже багато сімей, де, де батьки розлучені, або де якісь інші формати стосунків, чи виховуються бабусями, дідусями взагалі.
Угу. Угу. Угу.
Ну, тобто, знаєте, коли ми нав'язуємо якусь єдину модель, там, не знаю, має бути мама, тато, дітки, і вони всі разом, та, а що тоді діткам, наприклад, які розлучені батьки, до прикладу?
Угу. Отже, за законопроєкт про, про не чіпає, не мають права всиновлювати дітей.
Але законопроект не чіпає дітей взагалі в будь-якому випадку. Та, та, то...
Коментар від нашої глядачки. Питання по темі цивільного партнерства. Якщо партнери вважаються близькими родичами, законопроєкт, і оскільки хочуть, щоб партнер міг відвідати в реанімації іншого, якщо щось станеться, а, от, то вони, звичайно, за цей законопроєкт. Далі Настя, військова і фельдшерка батальйону, каже, що люди повинні знати, що ми є на рівні з усіма і виконуємо свою роботу.
Ну, от, власне, ну, багато таких коментарів. І е, ще раз, от стосовно того, е, які права мають, так, і якщо говорити про одностатеві пари, і ви говорили про те, що так само різностатеві пари можуть теж бути там чоловіком і жінкою, мати партнерські стосунки. Теж це їм надає такі самі права, е, вирішувати якісь...
Абсолютно. Будь-якому партнеру та будь-якій комбінації партнерів з'являються ті самі права і обов'язки, які для всіх партнерів передбачаються. Та? І тут дійсно важливо це визнавати сім'єю, тому що у нас яка логіка законодавства?
Угу. Угу.
У нас є деякі права обов'язки, які з'являються для членів сім'ї.
Так.
Наприклад, право не свідчити проти найближчого родича в суді надається найближчим родичам. Та?
Угу.
Якщо ми не визнаємо партнерів сім'єю, то в такому випадку у них, на них це право не поширюється автоматично, та? Право там не свідчити в суді.
Так.
Право спадкування.
Так.
У випадку, якщо людина померла чи загинула, та, то, звичайно, що з'являється питання спадкування. Та, у випадку, якщо ти передаєш в спадок якісь, якесь майно, якісь цінності своєму неродичеві, та, а просто людині, які от є. Бо, бо є, до речі, аргумент про те, що не треба партнерства, нехай вони в юридичному порядку, на, на основі якихось договорів там заповіт укладуть.
Угу.
Та, але якщо я хочу передати щось у спадок не найближчому родичеві, то треба платити податок. А якщо найближчому родичеві, то треба, то податок зникає.
Угу.
Та?
Угу.
Ну, тобто є багато речей, які витікають саме з цього статусу сім'ї, які важливі. Ну, ось, це і медичні права, і соціальні права, не знаю, право на відпустку у випадку, якщо е, загинула кохана людина. Так?
Угу.
На сьогодні у людей, які юридично в неоформлених стосунках, такого права не виникає. Але чи правильно це? Я думаю, що ми як суспільство дійшли до того етапу, де ми визнаємо, що гідність будь-якої людини має значення, та, і якщо у людини загинула кохана людина, незалежно від, від статі, незалежно від формату їхніх стосунків, ми повинні це поважати, особливо, звичайно, коли йдеться про військових.
Якщо у е, людей е, зареєстровані стосунки в рамках ось е, цивільного партнерства, то як прописаний нюанс щодо всиновлення дітей?
Питання дітей, всиновлення не піднімається законопроектом в принципі. Це одна з ключових відмінностей між шлюб, з шлюбом, тому що в шлюбі, звичайно, що з'являються одразу права, пов'язані з дітьми, і там, спільне народження дітей, усиновлення дітей так само, право опіки і так далі, і так далі. Це шлюб передбачає. Партнерство, так як прописано в законопроекті, який ми з колегами, до речі, це не я одна, ще сімнадцять інших депутатів підписали його, подали.
Угу.
По дітях питання взагалі не піднімаються цим законопроектом, тобто це питання не обговорюється в принципі, ніяких прав щодо дітей партнерство не надає, принаймні в тому вигляді, як зараз поданий законопроект.
Угу.
Ну от проти законопроєкту і, зокрема, проти усиновлення висловилися у Всеукраїнській раді церков і релігійних організацій, цитую: «Можемо прогнозувати, що у випадку ухвалення вище вказаного законопроєкту наступним кроком лобістів одностатевих відносин стане ініціювання можливості усиновлення дітей одностатевими парами з усіма вкрай негативними наслідками для формування особистості таких дітей і позбавленням їх природного права на виховання у повноцінній сім'ї, маючи батька і матір».
Угу.
А, ну от ви будете зважати на позицію противників вашого законопроєкту?
І які їхні аргументи, ви їх чули?
Так.
Е, ну, от, власне, оце,
Ну, ну, ну я...
Основний, так.
оце їхні аргументи про традиційну сім'ю. Ну, знаєте, <laughs> перший загальний коментар. Хотіла б я побачити, як вони би це озвучили колишній прем'єр-міністерці Фінляндії, яка виховувалася двома жінками, та виросла абсолютно ціл, цілком здоровою людиною, яка активно підтримує Україну, до слова, так, і продовжує підтримувати, попри те, що пішла з посади. А, тому, ну, тут є багато спекуляцій на тему того, що якісь там сім'ї є традиційними, нетрадиційними.
Угу.
Нехай наші глядачі подумають, скільки в їхньому оточенні дітей виховуються саме мамою і татом. Є дуже багато сімей, де, де батьки розлучені, або де якісь інші формати стосунків, чи виховуються бабусями, дідусями взагалі.
Угу. Угу. Угу.
Ну, тобто, знаєте, коли ми нав'язуємо якусь єдину модель, там, не знаю, має бути мама, тато, дітки, і вони всі разом, та? А що тоді діткам, наприклад, які розлучені батьки, до прикладу?
Угу. Отже, за законопроєкт про, про не чіпає, не мають права всиновлювати дітей.
Але законопроект не чіпає дітей взагалі в будь-якому випадку. Та, та, то...
Коментар від нашої глядачки. Питання по темі цивільного партнерства. Якщо партнери вважаються близькими родичами, то чи можуть вони е, е, вступати в шлюб з іншими особами?
Ні.
О, цікаво, да.
Ні. Е, та, це питання, до речі, часто задають.
Угу.
Е, ні, не можуть, до розриву партнерства шлюб оформлювати не можна. Та, це, е, це насправді питання часто звучить.
Угу.
Ну і не можемо не згадати про закордонний досвід, мабуть, ви на нього спиралися. Тут зазначимо, що практика цивільного партнерства існує в більш ніж п'ятдесяти країнах світу. То які, яку, які моделі реалізації подібних ініціатив ви брали до уваги і адаптували для України?
Звичайно, що ми активно вивчали міжнародний досвід, і більшість європейських країн мають на сьогодні якесь законодавство для одностатевих пар.
Угу.
І найчастіше це партнерство, і теж партнерства, які найчастіше на сьогодні відкриті для одностатевих і для двостатевих пар. Мабуть, найпопулярнішою такою моделлю є Франція. У Франції є так званий ПАКС, французьке розшифровування, це, це акт реєстрації цивільного стану, неважливо. Так от у Франції ПАКС коли утворили десь в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, а потім відкрили для двостатевих пар теж, то на сьогодні ПАКС є ледь не популярнішим за шлюб для двостатевих пар, для чоловіків і жінок.
Угу.
Та? Тобто серед партнерств, які реєструються у Франції, а їх десь там по співвідношенню до шлюбів, ну десь, ну, не знаю, сорок відсотків на шістдесят відсотків.
Угу.
Так от серед партнерств тільки п'ять відсотків це одностатеві, а дев'яносто п'ять відсотків партнерств – це двостатеві партнерства. Просто е, вони дають трошки обмеженіший перелік прав і обов'язків, і багато кого, особливо там з молодших поколінь, це влаштовує. Це і простота утворення, простота припинення такого партнерства.
Угу.
Та, і там теж, до речі, питання по дітях не зачіпається.
Угу.
Ну, ось, але у Франції це дуже популярна модель, яка зараз якби майже така сама поширена, як і шлюб, до прикладу.
Угу. Угу. Угу.
Спасибі. Отже, петиція про ініціативу розглянути відповідний законопроєкт про цивільне партнерство в Україні набрала двадцять п'ять тисяч.
Дякуємо.
Чекаємо на позицію президента. тридцять днів має на це піти, щоб він розглянув, дав свою реакцію відповідно. Будемо дивитися, будемо чекати. А ініціаторка законопроекту, народна депутатка Інна Совсун, була в гостях сніданку. Прямуємо далі.
Дякуємо.
Спасибі вам велике. До зустрічі.
З двадцять восьмого квітня Дмитро Комаров покаже цикл ексклюзивних інтерв'ю
Можемо? Плюс?
з найвпливовішими військовими керівниками країни.
Кожен з цих людей – ціль для ворога.
Проведе у закриті кабінети,
Найскладніше рішення, яке ви прийняли?
на секретні наради,
Топові західні спецслужби, вони казали особисто мені: ми у вас вчимося.
по таємних маршрутах.
От навіть ми їдемо, ми не знаємо куди.
Тепер про це можна казати.
Все, далі знімати не можна.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Прем'єра з двадцять восьмого квітня о двадцять першій сорок п'ять. Тільки на один плюс один Україна.